Сип123. Пробачте за першу серію, там, де в мене були авторські права у цій грі. Ну, я не знав, чесно. Ну, і вибачайте, на сьогодні це друга частина. Я чуть-чуть прокачався з прошлої серії, бо я знімав відео, а случайно воно не знімалося. <coughs> Ну, ця серія ми продовжуємо. На прошлій серії ми набрали 3 перегляди, дякую. І ще на цій серії я би хотів забрати хоча б 2 лайки, щоб точно уточнитись, чи хочете відео про PUBG Metro Royale. Угу. Ну, у нас тут 7 пульок, да, я прокачав пульки, я все прокачав. Бо відео не знялось. І ми до сюди доходили в прошлій серії чи ні? Скажіть, бо я не помню. Чесно. Ой, щось не їде. Ну, ми не дуже далеко тепер приїдемо. Ви це зверху видите отакий жовтий трикутник, бачите? Ну, то цей жовтий трикутник показує, де ми в прошлий раз зупинилися. Ну, де я зупинився був, коли я знімав без вас. Ну, з вами тільки не знялося відео. Ви видите, які в мене пригучі ці колеса, коли ніякої броньки нема. Опа, а може і далеко ми приїдемо? Ні, не далеко. Почти не хватило. Ну, з 222. Ні, прокачуємо оце от. І йдемо в путь. Ми їдемо 40 ой, 30 кілометрів. Ну, не дуже так скоро, я би сказав. О, ми їхали 40. 30 їдемо. О! І за того, що якось дуже прикольно робив, навіть анімація та появилась. Собака бігає по квартирі. Ну, це. Я чуть-чуть забитий, та із-за того може відео здаватися дуже тихим. А краще підвищуйте звук. Або може відео нормально буде.
Не знаю, як чесно. Я навіть хворий, але все рівно стараюсь для вас знімати відео, щоб ви дивилися всякі прикольні відео. І це, піддержіть мене, будь ласка, лайком, і якщо вам не жалко, навіть підпискою. Це для вас пару секунд, а для блогера дуже багато це значить. Я не кажу тільки про себе, я і про других блогерів. Усі блогери кажуть, ож підписка, підписка. Ну, їм це дуже потрібно. Всі блогери цього хочуть. І я не розумію такого дивитись блогера, ну не підписуватись. Мене не так половина цих як то, не пам'ятаю. Половина всього каналу, ну, тільки на тих, що вони дивляться, а самі не підписуються. Більше 60%. Ну, ісправляйте це, будь ласка, і підпишіться на канал. І якщо ви ще поставите лайк, я побачу, що це ми зможемо зробити PUBG Metro Royale відео. І ще з прошлого відео, там де друга часть теж набрати 10 лайків, ну так і на цьому відео, як то, 10 лайків, бо на тому відео ви набрали 2 лайка, чи скільки, я не дуже пам'ятаю. А на цьому відео, думаю, ви маєте теж набрати 2 лайка, і туди ми викладемо. Ви так думаєте, що 2 лайка, 2 лайка, ха-ха-ха. Для такого блогера, як я, <laughs> 2 лайка то много. То дуже, даже я би сказав. Дякую за 86 підписників. Дуже вам дякую. Я розумію, що вам такий формат любиться і вам це файно. І дивіться, ми зробили з нормальної машини якусь непонятну штуку. О, ми прийшли далі, як там було. Прошлый раунд. Ну, ми доїдемо до тої заправки. Як думаєте? Я надіюсь, да. Цей раз ми доїдемо до заправки, да. А дивіться, ми приїхали, є. Нова заправочка. 202 коїна нам дали. І ми прийшли до нового путю.
Ну. Прокачаємо. Ну, тормоза навіщо? Цю штуку за 300. 10 коїнів у нас лишилося. І ми на мапі. Тепер нам треба пройти весь ці червоні точки і дійти до хрестика. Це буде дуже тяжко. Надію, ми ще останній раунд бавимо, да, відео вийде не дуже довге. І, кстати, я колись дуже давним-давно бавив цю гру. Я тут був профі. У мене була і та машина, і лімузин, і ще там далі буде це як то. Пожарна машина, у мене вона була. Лімузин і пожарка. О, прийшла до нас собака. Барабака. Ну. Так, бо на YouTube шортах в мене переглядів много, 500. На обичних відео <laughs> максимум на сам. Дякую, що ви так сильно постарались і дивились відео, що на Банбан першій частині аж 130, ой, 176 переглядів. Дуже вам дякую. І хто дивився то відео, напишіть в коментарях, чи полюбилось вам, чи ні. А хто не дивився, обов'язково подивіться, воно дуже файне. Ми там почти пройшли, ну не буду розповідати, краще ви самі подивіться. Ну і всім дякую за цей перегляд. А ще доказую, що тут є пожарка. Десь в самих самих кінцях, вот. У мене була пожарка ця, а далі у мене вам не було оцього. Ну, це от сам є такое прикольне буде на цій машині. А сама скорость цих то ся. Або ця. Ламборгіні, або то самі скорі. Ну, це прикольна машина. Ну, ми прокачуємо останній раз вентилятор. І всім дякую за перегляд, що зайшло на це відео. Всім пока!